Всім гарного дня. В моєму випадку це добрий вечір. Я взяла собі помело, дуже свіженька, о, свіженька, да, свіжа, стигла. Буду їсти, смакувати помело і розказувати, як я орхідеї продавала. Тому картинка мінятися не буде. Дякую за те, що слухаєте. Кому цікаво, ви можете мити плиту, прибирати шафу, речі перебирати або прасувати. Бо картинка мінятися не буде, це така буде болтовня, мій опит, як я продавала орхідеї і чому. У мене завжди є якісь ідеї що-небудь продати. Попадалось мені багато в TikTok, як торгують орхи. Ну, хто застав той момент, коли я продавала орхи. Я кажу Міші, ну, чоловікові: "Миша, выдели мне немножко денег, я попробую тоже продать в ТикТоке орхидеи". Он говорит: "Хорошо". Мене завжди підтримують. У нас так якось в родині заведено, що люба ідея підтримується, тому що, ну, навіть якщо не вийде нічого, то ти останешься при своєму, ти нічого не теряєш. Поэтому почему нет? Я знайшла поставщика, який безплатно підвозив квіти. І якщо замовлення на п'ять тисяч плюс, то доставка безкоштовна. І добренько. Мені привезли, я завезла їх додому, але <laughs> з самого початку все якось трошки пішло не так. По-перше, в нас поселились пожити Міша з Яною. Яна вагітна, а Яна дуже сильний алергік. А в мене прийшли орхідеї Ліадора, Дастібель. Тобто такі парфумки, вони пахучки, і вони можуть бути, ну, визвати алергію. У Яни закладає ніс, їй важко, вона вагітна. Плюс вони втомились, вони приїхали, в них іде в квартирі ремонт, вони хочуть лягти спати в десять, там, в одинадцять. А в Тіктокі торговля якраз таки з дев'яти до часу, до двох ночі. В общем, перший день, коли я вийшла торгувати, я продала одну квітку, яку купили Міша і Яна. А потім Мілка її схомячила, ту квітку. Я понимаю сейчас, как это смешно звучит, но факт остается фактом. Потім, другий день торговля пішла просто на ура, просто розривали. Я поставила дуже такі низькі демократичні ціни, продала майже все. Але ну, просто жінки мене здивували, тому що жінки здебільшого не вміють робити собі подарунки. Вони звикли якось на ходу. На ходу купить помадку, на ходу зайти чаю выпить, на ходу как-то как-нибудь, все как-нибудь, от бігом. Одна жінка задолбала так, що я вернула гроші і заблокувала. Наприклад, е, правдива історія, не придумана, не придумані імена, не змінюю. Торговлю в Тіктокі, говорю: "Будь ласка, не дзвоніть мені на Viber. Я не відповідаю. У мене Viber, карта, все у модераторів, вони перевіряють, оплата пройшла, і вони відписуються. Оплата пройшла, відправка завтра. Пишіть адресу".
Хорошо. Не, нашлась одна Лора, которая звонит и звонит, звонит. На шестом звонке я ей сказала: Лора, если вы еще раз позвоните мне на Viber, то есть я торгую в ТикТоке, я не могу ответить Viber, у меня, ну, ТикТок станет на паузу. Я вас заблокирую, вы мне еще ничего не оплачивали, цветы ваши я там разберу и все. Она: все, не надо, пожалуйста. Я просто хотела сказать, соберите мне все пять цветов, а она все выторговывала. Вот дайте за триста ту, дайте за триста ту. В итоге она собрала пять цветов, притом хорошие, не, не оценка, на тысячу пятьсот гривен. То есть по триста гривен цветок, причем такие сорта. Там был Монако, Сезам, ну такие, знаете, хорошие. Я уже думаю, ладно, человек берет пять штук, пускай. Она говорит, я просто хотела сказать, упакуйте их в один ящик. Я говорю, пять орхидей в один ящик. Я брала вот так один к одному. Я говорю, вы понимаете, что это будет? Я говорю, я попробую, но я не обещаю. Хорошо, все, попрощались. Второе, что меня удивило, женщина одна покупала Гранд, Гранд Виктория, ну, большая такая орхидея, и попросила отправить Укрпочтой. Я ей даже говорю, давайте я вам сделаю скидку, но отправлю новой почтой, потому что там доставочка, там если з вантажного відділення, вона буде їхати стоя. Нет, давайте Укр. В итоге потом та орхидея еще семь дней на Укрпочте мотылялась у них. Но мне претензий не было никаких, но я вот подумала, если ты уже берешь орхидею за тысячу гривен, то неужели нельзя как бы тех же пятьдесят гривен доплатить, и чтобы новой почтой отправили, да? Ну ладно, это не мое дело, люди сами знают, как им лучше. Наступает новый день, мне начинает звонить первая Лора, ну там много было покупателей, ни один не доставал, все благодарили, спасибо, а у меня отправка была на следующий день, а это значит полночи до пяти утра мы паковались. В десять утра уже звонит Лора, вы что, еще не отправили орхидею? Я говорю, прикиньте, пять минут одиннадцатого еще не отправила, еду только. А я хотела вас попросить, отправьте мне поштоматом. Я говорю, а вы знаете, что, что такое поштомат? Я говорю, я не могу. В общем, кто понимает, что такое поштомат и что такое ящик на пять орхидей, у поштоматов много маленьких, потом побольше, и только два больших. И туда надо еще запихнуть. Я говорю, вы понимаете, что я не буду бегать с тридцатью пачками орхидей, искать, где пустой. Вы должны были заблокировать, забронировать его еще с вечера. Я говорю, дорогая, я знаю, что я должна была, его с вечера еще не было. В общем, это было сложно, я потом уже, блин, сама себе на ухо накричала. Я потом уже ей говорю, дайте мне вашу карточку, я вам верну деньги, и больше мы с вами разошлись, как море корабли. Она кинула, в течение получаса, говорю, я возвращаю вам деньги, она кидает карточку, как вы думаете, что начинается? Правильно, она начинает звонить каждые две минуты, дай мои гроши, дай мои гроши, вы, вы, вы непорядочно. Я дождалась ровно двадцать пять минут, на двадцать шестой минуте перевела ей деньги, кинула подтверждение, что... А, нет, она мне дает карту не ту, с которой она мне оплачивала. Я говорю, почекайте, ви з цієї картки не оплачували. Невідомо, кому я зараз пришлю, а потім ви напишете в мене, нема. Она мне пишет, в общем, что-то там она написала, я говорю, хорошо.
Я ей кинула деньги, кинула подтверждение, там еще имя не сходилось, оказалось Лора не Лора. Ну, короче, какая-то такая фигня была. Я ее заблокировала, и все, и до свидания. Если эта Лора смотрит меня, не надо шукати тупіше за себе. Набрали, хотите прикол, я на следующий день каждую из тех орхидей продала по пятьсот, по шестьсот гривен. Ну, то есть человек торговался, задалбывал, звонил, задалбывал, на следующий день задалбывал. <clears throat> Все, я рада, что я сама себе не изменила. Висновки, які я зробила. Перше, люди неадекватні. Вот прикиньте, человек купил орхидею, через два месяца мог писать мне в ТикТок. Хатуна, у вашей орхидеи э, цветочек отпал, что мне делать? Я пишу, у моєї орхідеї всі квіточки на місці. Це ваша орхідея, вже два місяці як. Це, слава Богу, вона у вас ще взагалі жива, бо якщо вас дивує, що квіточка відпала, то я навіть не уявляю, що там. Це, скоріше за все, дикий, дикого кота купили. И такое длилось еще полгода, когда мне говорили, у вашей орхидеи не цветет что-то, или отпал цветок, или засушился цветонос. Я такая, мои орхидеи все вообще на месте, семьдесят штук. Вообще он стоят. Это ваши орхидеи. Думаю, это что, все так, всех так достают, или я такая порядочна? Ладно. Ще висновки, які я зробила. Якщо хтось захоче торгувати орхідеями. Перше, якщо у вас своє житло, то можна. Тому що ви виділите їм місце, ви зробите кімнату, але якщо у вас щось не продалось, і квартира орендована, і, в принципі, нема з чого там з гаража зробити якийсь складик, де б вам торгувалось, то ні, не вийде. Друге, орхідеї – це не те, щоб скоропортящийся товар, але це такий товар специфічний. В ньому треба розбиратися, знати назви, знати хвороби, розумітися. І якщо у вас є, ви любитель, і у вас є свої квіти, то ті тріпси, тля, ще там щось, хвороби, вірусні, бактеріальні, вони можуть перебратися на ваші орхи. І ви постійно будете лікувати. У мене дорогі сорти були, бабочки там з мутаціями, плюс самі сортовики дорогі. И я понимала, что мне надо что-то закругляться, потому что я свої орхідеї постійно лікую. Третій момент. Орхідеям потрібна низька температура, і тому тримати їх в спальні, в залі, где-то на балконе не получится, потому что солнце, жарко, они скидывают бутоны, и вот это вот все вместе дает минус и усадочку по деньгам. Вот. И четвертое — это клиенты. Клиенты очень разные, но сейчас торговля орхидеями довольно популярна, люди квіти люблять, тому можна спробувати. Але треба бути готових, готовим до таких мінусів і нюансів. Отак от, що я заробила? Це, чи заробила я щось? Да, щось там трохи заробила, слава Богу, як сказав чоловік, не в мінусах. У мене чоловік займався бухгалтерією всією. Сказав, слава Богу, не в мінусах. Я говорю, ну ладно. Що ще? Залишила собі трохи.
квітів. Подобалось купляти не тільки орхідеї, а й зеленуху. Четверте, я дуже рада, що я попробувала, бо я б завжди думала, що я не попробувала, що я не спробувала. Але я спробувала. Що ще треба розуміти? Закупити орхідеї – це половина діла. Вам ще треба знайти, де ви будете брати дуже дешево картон, бо вам треба все це пакувати. Ми знайшли таке на автомастерської. Вони там щось отримують в коробках, і ми домовилися, що там за определенну плату, за чай, за каву, за цукор, ми в них забирали коробки, прям багато-багато, повний багажник. І виходило так, що коробки мені, як наче пакування безкоштовне в мене було. А взагалі-то дівчата торгують, пакування, коробка сорок п'ять гривень. Плюс подмотку я купляла, і плюс треба швиденько наловчитися пакувати, бо там так береться резинкою оцією канцелярською такою запакувати, щоб коріння ж не вилізло, і треба вміти фіксувати орхідею. Ну, в общем, це пакування треба подивитись, треба декілька разів купити самим орхідеї і дуже добре подивитись, як вони запаковані, бо я прям дуже е, старанно так пакувала, і туалетною бумагою фіксувала, щоб не випало, ще й до картона скотчем фіксувала. І все получалось. От такий в мене опит. Е, чи пожаліла я, що зробила це? Миллионов я не заработала, шишек набила, опыта набралась, поняла, що, ви знаєте, з людьми буває важко спілкуватись і вживу, якщо вони самі себе не цінують і свій час. А спілкуватись саме віртуально через телефон, через Viber – це взагалі атас. Бо людина, яка не цінує свій час і ваш, це як об стінку горох. Понимаєте, це п'ять минут, п'ять хвилин дванадцятого, десять хвилин на першу ночі, а тобі пишуть там. А коли ви відправите, а ви отримали мої гроші? Я вже навмисно не відповідала. Або шість тридцять тобі пишуть. Ну, понятно, вони думають, що я проснуся і відповідаю, але вони пишуть шість тридцять, шість тридцять п'ять, сім, там, ну, знаєте, одне й те саме. Я така думаю, навіщо, чого в мене чотири однакових повідомлення? Тобто, отакий висновок я зробила. Коли я розпродала всі орхідеї, я перехрестилась і сказала: слава Богу, і більше не хочу повертатися туди. Так що так. Отака була вдало-невдала торговля, але я дечому навчилася для себе. Тепер, коли я купляю собі квіточку, я куплю квіточку в Ашані, сяду, поп'ю чайку, помилуюся нею, прийду додому, пересажу. От ми поїхали з Анюткою в епіцентр, походили, взяли круасанчик, попили чайку.
Це як, знаєте, це як вже долюбити себе. Тобто якось так. Друге, друге, друге. Треба бути готовим до того, що квітка може зав'янути, квітка може захворіти. У мене мільйон раз було, що я купила дорогу квітку, а вона згнили коріння. Отак. Це треба розумітися на орхідеях і розуміти, що це є вірусні інфекції, є такі вірусні фузаріоз, що він за одну, за одну добу ти просто так піднімаєш листя, і в тебе отаке, як у ананаса, остається, і все. І нема. І там просто пеньок, який теж згниє через три дня. Тобто є вірусні, є бактеріалка. І це, і це не значить, що я буду кричати: "Верніть мої гроші, бо в мене через півгода ананас пропав". Бо купляли ананаси. Ви смієтесь, він в мене теж пропав, той ананас. Ой, коротше, люди дуже дивні. До цього треба бути готовим. І це я вам ще не розказувала, як я в студіях працювала. <laughs> Манікюр робила. Мені там теж є що розказати. Але часу нема. Все, девочки, спасибо, що послушали. Цінуйте себе, бережіть, любіть. Купляйте квітку. Купіть вже їй і горщик, і удобрення. Приділіть час. Ну, вы знаете, вот, не делайте из мухи слона. Цёмки-бомки обняла. Всем пока. Памела. Супер.